Ладно, пішли туди, блядь. Ммм. Бля, так тупо нема куди бігти. Я не думаю, що я щось на вулиці забув зробити. Та ні, блядь. Це з тобою ще пиздиться. Дивимося. Ну, на вулиці, блядь. Ну там воно ще якісь ворота є, їбливі.
Заждался?
Та ні, блядь. Ось що є, но вони закриті. Ай, блядь. Ну там тупик просто, блядь. Хорошо, давай ще сюди, може я тут щось проїбав. Оперний зал, блядь. Ось що тут щось можна зробити, червоненьким світиться, блядь. Порох, блядь. Може треба мелодію програти, блядь? Ага. Подожди, бля. Ладно, пішов на тоді нахуй. Ну просто непонятно нихуя. Не подсказок нихуя нема, блядь. Хули я можу сделать? І так аби, сука, не підказували, блядь, так, сука, хуй би й тут би розібрався, блядь. Ну тут, ну це просто доки, блядь. Отут одна комната єбана, оця ось, о, блядь. Просто вона мені, сука, покоя не дає, блядь. Ну я її не можу відкрити, блядь. Бо сюди якийсь ключ особенний надо, блядь. Бач. А з цього ключа ми попадемо в бібліотеку, зал радості, ательє. Тут сто відсотків є маска. Потому що ми отсюда в главний зал попадемо. Отака от хуйня, блядь. То есть мені треба знайти, блядь. Блядь, да злякала, сука. Мені треба знайти ключ. Ще один ключ.
Пу-пу-пу. Ладно, давай. Скільки время, блядь? А, так сейчас скоро світло пропаде. Таке, як можна буде і закругляти. Я хуй знаю, мене, блядь, ну я не понимаю, куди бігти, блядь. Не їбу. Подсказок нема ніхуя, блядь. Та що комнати, сука, вони синеньким світиться, то заєбісь. Але ж їбать. Ну, рілі непонятно, куди бігти, блядь. Я просто бігаю по цьому дому їбливому. Питаю щось рішить. Блядь, ну мене є. Мене ще й досі ключ цей їбаний остався, блядь. То есть він потенціально щось може відкрити. Ладно, давай ще раз сохранюся. Це домик цього довбойоба. Це понятно. Дивимося. Червоне ведуться поиски, блядь. М. В столовій щось не зроблено, блядь, тоже нахуй сюди, сука. М. Карта не переміщається, блядь. Дегустаціонна. Тут ми були, блядь. Темниця, блядь. Ось сюди, сука, що то є. Зал печали. А, ну ми там були, блядь. Все, тут окончилось, блядь. Зал наслаждений. Тут ми були. Осталось ось сюди бібліотека єбана. І все, єбать. А де ще одна зона, блядь? Терраса, блядь. Ммм, терраса. Може, щось там, блядь? Та ні, ну тут тоже без шансів. І тут ось якась хуйня на карті є отмечена, блядь. Боже, ебать, я, сука, не понимаю. Хотя местные не рождается, когда как потихоньку с температурой них замедляется. Подсказки, блядь, магазин, блядь. Блядь, я хуй пойми. Не ебу, блядь.
Вам что-нибудь подсказать?
Не ебу, блядь. Давай щось куплю нахуй. Це для дробовика патрони чи для чого? А, для дробовика, да.
Что-то еще?
Рецептик. У, Урожайна. шість тисяч, та пішов нахуй, блядь, дорого.
Чё покупаем?
Кошелёк герцога.
<laughs> Так любил приговаривать один мой друг.
Ну, я хуй знаю.
Спасибо за покупку, сэр.
Поки що в душі не їбу, блядь. Може, треба почилить та завтра з новими силами вже зарегать, блядь. Хоча погоди. Ну давай. Давай. Треба зіграти пісню. Для ключа. Ти, сука. Це там, де я тільки що був, да? Гніда. Ти сказав, сука. На воді грати не надо, блядь. А я туди на ничку і так. Ото на піаніно. Ммм. Еге. Наїбав потужно, блядь. А я вже не помню, де вона була, сука. Те піаніно їбливе. Да. Заєбіся, це ти сказав зіграти на піаніно. Якраз там подружки тоді не було, блядь. А я її забайтив, і вона тепер там буде, блядь.
Наконец-то мы
Ну все вона, блядь. Іди сюди, гніда. Бля, я надіюсь, вона сюди не зайде, блядь. Блядь, заново, да ну нахуй. Ой, блядь, перестарався. Ебать я пиздую, блядь. Ебать жорстко. Ти, сука, блядь. Ключ з отметкой. І це в цей дом. Мені тепер треба на другий поверх. З цього дому я тоді попаду туди в зал. А з залу я получу ще одну ме- месочку. М, Який я довольний. Плюс двадцять п'ять. Ну я так і думав. Що, що то, сука, з піаніно надо, блядь?
Ты омерзительный чужак.
А її тут не було, блядь. Вона по скрипту заспавнилась, паскуда йобана. Ну, заєбісь. А я ж очканув, блядь, коли хату відкрив.
По скрипту паскуда йобана заспавнилась тут.
Ты наконец пришел ко мне?
Вікна, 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 вікна.
Ты в меня неизбежно влюбляешься.
Вікна. А, двері закриті, да? Мені с- сниться ці подружки будуть вночі, блядь.
Скорее бы ужин.
Не пробивается.
А що делать, блядь? Не, серйозно, а що делать, блядь? У мене є контактна міна, блядь. Давай используем. Не, не работает. А чим ж пробить, блядь? Там рычаги є на колонах. А, ебать ты, блядь. Читер, блядь. А, да.
Да? Фу, ты злюка!
Так, іще надо, таке як малувато.
Зачем ты это делаешь? Зачем? Зачем ты так сделал?
Ай, блядь. Ебать забайтила, дура.
Не хочу умирать.
Ненавижу насекомых.
Ти вже все, подружка. Чилиш, блядь. Оце ти красавчик. Ну я реч... рычага б сразу би хуй побачив, звісно. Так, ну все. Получається, последня ця хуйня. За последню маску буде пізділка із, б- із м- мамулечкою, правильно? Ой, блядь, це ж я отсюда прийшов. Із мамулечкою буде. Мені треба ось сюди. Подожди, мені треба з цієї сторони відкрити двері. О, яка ще головоломка єбана. Пусть прозвенят пять колоколов в этом зале, блядь. Раз.
Сука. Два. Три. М, Три, блядь. Таке, як отут ще на цьому долж, по, по, по канону должно бути. Три. По канону на люстрі должно бути. Воно, да. Чотири. А де п'ятий колокольчик, блядь? Де п'ятий, сука, колокольчик? Глянь у вікно на другому етажі, блядь. А, ніхуя себе. Ебать ти красавчик. Так вони сказали в цьому залі, блядь. Що за найобка, нахуй? Що відкрилось? А. Бля, ну и наёбка игра, конечно. Красавчик, спасибо, бля. Спасибо. Ох, сейчас якась хуйня випригне. Бля, ну прикольна игра, сука. Слухай, блядь. Карта сокровищ. Я так і знав, що ти тут, сука, неспроста лежиш, блядь. Так, откройте снаряжение, чтобы создать патроны, блядь.